Наступна щука в нас в активі. Не хоче сама тікати. Дуже зачепилася за два гачика. Зараз ми їй допоможемо звільнитися. І все буде добре у нас і у неї. Так. Ох, тут з елементами екстриму, друзі. Тож трошки можна пірнути, все було б нічого. Тільки один момент, що телефон в кармані, в кишені. Так. Забираємо один гачик, забираємо другий. Дякуємо нашій щуці за клюваку. <clears throat> А ми намагаємось не навернутися у воду. Оп. Ховаємо наш інструмент. Ох, шкода, що немає в мене полярика. Величезні стада коропів, здається, чи що то, я навіть не знаю. Вже, враховуючи сьогодні обставини, попробую чисто поржать, закинуть ще їм воблера. Хто зна, чим чорт не шуткує. Збулося окунь. Просто офігенніший окунь. Ох, пекни. О! Я, коротше, не знаю, що сказати. Здається, треба було просто підібрати колір для цієї шикарнючої рибини. Вагів немає, але це просто монстр. Мабуть, навіть не полінусь. Візьму лінійку. Зараз ми його звільнимо. Поміряємо обов'язково. Зараз мушу зняти відео. О, гарний окунець, хлопці мені допомагають. тридцять, раз, два, три, чотири, п'ять, тридцять п'ять сантиметрів.
Áno.
Отакий окуняра. Так, мусимо відпустити.
Vypustiť?
Гей, мусимо.
Mhm.
A koľko musí mať?
O.
А окунь, а я не в'єм.
Aha.
Odfotíš ma s ním, môžem mu fotka?
Є.
O, bez pomoci.
Mám mobil svoj.
Dobre.
І тут хлопці фотаються.
A on má mastné ruky teraz.
Utri si do uteráka.
A? Dobre, nech sa páči.
Дамо преч. Оп. Так, окунцю пофоталися вже всі. Сподіваюся, що він виживе. Ано. Опа. Дуже гарна рибина. Це просто бомба. А, процитую Колю Козлова, нанив. Він завжди так каже, <laughs> на ниття. Нанив, коротше, я окуня дебелого тридцять п'ять сантиметрів, як ви вже побачили. З цього місця я перекидав інквізитор, перекидав віпчик, перекидав я цикаду, потім поставив сто тридцятого реренджа у цьому ядреному кольорі, і він спрацював. От тут я зараз не можу зрозуміти, що саме справило таке враження на окуня, чи колір приманки, чи гра приманки, можливо, шумність. Но факт того, що нарешті, нарешті, друзі, я в Словаччині отримав покльовку окуня та реалізував її таким офігенним екземпляром. Просто клас. Рибалка сьогодні пекна, як тут кажуть, по-нашому, то гарна. Ще, друзі, хтось у нас дибнув, мабуть, щука. Якось дивно трошки себе поводить, правда? Ага, да, дивно, бо, мабуть, била в голову, а підбагрилася заднім трійничком за загривок. Ага, не за загривок, все-таки за галстук. За краватку, о, українською. Так, де наш чарівний камінець, з якого ми... Опа! Маємо доступ до щуки. Зараз ми звільнимо цю малечу. Да, на минулому озері у нас не працював такий колір, а тут, як ми бачимо, на нього є результат. Хоча, до речі, прозорість води, що там, що на цьому озері, досить сильна. Ай, зачекай, ну хвильку зачекай. Будь же ж ти рибиною нормальною. Та ти, йо-моє. О, біжи. Прозорість води тут досить велика. Я не знаю, скільки, ну метрі півтора, мабуть, точно. Є, ну може не півтора. Коротше, дебело. І все одно рибка покльовує на такі кольори. Мало не забувся розповісти про найголовніший елемент рибалки. Це, звісно ж, комплект, яким я сьогодні рибалив. Комплект у мене Saint Croix Legend Extreme, роз, зріст його два двадцять вісім, тест п'ять сімнадцять.
Паличка ця зібрана на торзайтах. Коротше, з купою наворотів, все так, як мені хотілося. Оснастив я її катушкою Daiwa Zillion десять шістнадцять, рідна шпуля, шнурок півторашка апгрейд восьмижильний. Ну і приманки ви бачили, це були воблера, там ратліни. І поводок вже титановий я почепив невеличкий, до цього була скрутка, але я обірвав її. Ну, то таке. В принципі, все як завжди. Рибка ловиться, настрій гарний, снасть чудова. Ну, о, друзі, блін, пручається нахер капець як. Нарешті я розловив то, що не міг розловити, як то кажуть, всі ці роки. Зараз я вам наглядно продемонструю, що це є за приманка. Що ж там таке так пручається? А, щучка. Мабуть, промазала чи що. Нарешті. Це прям офіційний розлов. Ух ти, яка люта! <laughs> Ух ти що! Мала, це ти, блін, даєш. До речі, ще й розмір такий нічогенький, я вам скажу, по сьогоднішньому, на сьогоднішній день. Так, що, про що я казав? Я розловив коливалку по щуці нормального, більш-менш щучого розміру. Я ще в житті ніколи на неї не ловив щуки, просто ніколи. Я ловив там на якісь маленькі такі е, ультралайтові блешні, а це, ну, по моїх мірках здорова, досить блешня. І я нарешті впаяв на неї щуку. Коротше, нервова якась ця рибина. Ледь-ледь я її вмовив на фотосет, подякував тобі. Ух, стрімко як пішла. Ну що ж, е- два слова про колібло. Я, до речі, це вже тут купив цю колібалку. Ми поїхали до магазину, там треба було нам купити дещо, точніше підсаку, і я от взяв, це що у нас Мікадо Страйп, мабуть, так читається, шістнадцять грамів. Така, ви знаєте, прикольна. Мені дуже сподобався її дизайн ще в магазині. І ось я її придбав. Як виявилося, не дарма. Все-таки впоров на неї щуку, тож офіційно в моєму житті відбулося, <laughs> відбувся цілий поворот. Я нарешті розловив колібалку. Якось так. Блін, народ, офігеть, друга. Я тільки-тільки кинув цю колібалку. Коротше, офігеть, офігеть. От такої от.
От такої от. Чекай, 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 чекай. Е, я не знаю, що сказати, але це офігенно круто. Просто, блін, бомба-ракета. Е, судак, е, до речі, подача була така, я не сказав би, що судача, але все одно. Ми бачимо таку рибину прикольну. Е, коливалка, е, проводка, я кладу на дно три, чотири, може п'ять обертів, якось я не рахував скільки. І знову кладу на дно. Ну, якщо можна сказати, така джигова, довга джигова проводка. Прикольно, йолки-палки. Судак на коливалку. Ну, була в мене теж на мікрушку, а це ось вам, будь ласка, на цю мікадовську. Я дійсно не знаю, в Україні воно є, але ну, це ж форма, я так гадаю, що просто подібних, мабуть, має бути багатенно. Ну, ця, до речі, дуже шикарно вона просто зроблена. І вона недорого коштує, вона щось менше двох євро коштує, якщо я не помиляюсь. Там євро шістдесят чи євро вісімдесят, щось таке. Коротше, недорого. Чи це може два шістдесят? Ну, коротше, в районі ста гривень щось там, мені здається. Оба! Клас. Судачок, да, другий за день. Прикольно, два лина, два судачка, безліч щук, і ще не хватає ще одного окуня гарного, і тоді вже все, можна спокійно їхати додому. <laughs> Ну, як ми вже заговорили про коливалку, про цю, да, то я зараз вам наглядно продемонструю, як це все діло виглядає. Он туди, де риба викинулась приблизно. Зашарим. Так, щоб було видно і дрючка, і катушку. Чим зручно муль, да? Впало. Шпуля зупинилася. Ні, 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 це було щось. Але не покльовка. Ось так. Провели. Підірвав раз, два, три, чотири. Приблизно так. І даємо паузу. Падає, комусь приїхало по спині, здається. І знову даємо паузу. І в такому ключі проводимо. Проблема тільки цього, що провести тут я не можу далеко, бо вона чіпляється близько під берегом. Мабуть, зараз ще один раз покладемо і мушу виматувати, бо лежить якась тут чи коряга, чи щось таке, за що воно чіпляє. Тож о, мушу ловити тільки, блін, ви бачили, це триндець нахер. Я просто виматував колібло. <laughs> Це жесть, це просто жесть. Це третє закидне колібло.
Коротше, народ, я не знаю просто, <laughs> як таке, блін, може бути. Це не рибалка, це просто якась люта рвань. А, чекай. Бляха, ще й плоскогубці десь там. Оба! Клас! Оце, ну тоді, коротше, той шаблон по, по <laughs> проводки, який я вам хотів показати, працює, але працює і така досить швидка рівномірка. Коротше, насправді я не знаю, як ловити на колібалку, я хотів вам просто наглядно показати то, як саме у мене вона спрацювала. Ну, як виявилося, що вона працює, мабуть, на будь-яких фазах проводки. Можливо, зараз риба просто хоче колібалку, бо досить жарко на вулиці. Я вже сховався в тіньку, на сонці неможливо знаходитися. Не знаю, скільки там по Цельсію, але неприємно мені. Досить жарко. Є теорія, що водойма попросила данину. Я, мабуть, докинув прямо до корча, біля якого я стояв з того берега. І туди був загнав якусь приманок, там теж відстрілив, здається, віба. Коротше, корчі тут, просто вони є на дні, лежать. Ну, гак тут потужний у цієї коливалки, я не думаю, що я його зможу розігнути на півторашному шнурку. Зараз спробую ще відстрелити. Якщо вийде, то добре, якщо ні, то так і буде. Наступного разу будемо їхати в магаз. Я думаю, що парочку таких штук варто взяти. А, ще хочу сказати, що сюди я брав арсенал, да, е, воблерів у мене просто не було китайських. І я брав, ну якби і ті, що, скажімо, не, не шкода, якщо можна так сказати, втопити через то більшість моїх рибалок і проходить саме на інквізитор. Ратліни мені не шкода, бо вони дешеві. Ну і от коливалки, як ми бачимо, ефективність е, досить непогана. Ну, принаймні, може, це так співпало, а може і ні. І приманка якби коштує недорого, тобто можна дозволити собі декілька штук обірвати за рибалку. Ну да, неприємно, а що робити? Це краще, ніж рвонути якогось там балісонга чи рудру, чи якогось офігевшого мегабаса, а потім просто, ну, якби ми не хотіли того, а настрій у нас спортиться після такого дорогого воблера. А це обірвав, повідець шкода. Більше, чесно кажучи, чим приманку. <laughs> Зараза, титановий. Коротше, колібалці ми подякували, вона служила вірою, правдою, шкода, що недовго. А порився я в коробочці, знайшов ще ось такий титановий повідець, який ми бачимо дуже сильно перегнути. Е, скажімо, в кращі часи, маючи повідець нормальний, я би на такий не ловив, але зараз я до нього пристібнув ось такого ратліна.
І буду продовжувати їм ловити. Чому такий повідець? Ну, він якби не є надійним. Це може вже бути саме тою частиною, яка обірветься. Але оскільки ми можемо втратити приманку, мені більше шкода повід-, повідці, яких немає у дефіциті в мене. Тож будемо ловити на старенький титановий повідець. Зараз спробуємо. Вага його десять грамів, здається. <clears throat> Кльовіна, що просто жесть, яке то. Ага. Ага, от і покльовіна наша жесть. Увалив так, що це просто капець. А ну-ка. Давай-ка. Ох, який. Чорний, гарний. Клас. Розмір не дуже в нього, але досить гарна рибинка. Зараз ми йому подякуємо і випустимо обов'язково. Візьму тільки плоскогубці, які трошки далеко лишилися в рюкзаку. О, от так то зробимо. Тихо, а як це так ти застряв, слухай? Ух, шановний, який ти лютий. Рибці дякуємо, па-па. На силу я вмовив. Блін, зараз запучається капець як крепко, не можна підняти. Ще один судачок. Друзі. Довго мені довелося гратися з ним. О, а ну ж, а ну ж, якби ми його на лінієчку. Ні, не буде тут п'ятдесят сантиметрів в ньому. Но досить непогана рибинка. Просто вже стало цікаво, скільки ж сантиметрів. Давайте поміряємо. Так, приманка. Це ще один, один із китайських вібів, які є в моїй коробці. Тоне не швидко. Така проводка, граючись з нервовою системою, скажімо так. Бо досить довго воно падає, це все діло. Важить приманка, здається, тринадцять грамів чи щось таке. Так, а ну ж. Давай наглянемо, скільки ти у нас. сорок. Раз, два, три, чотири, п'ять. сорок п'ять сантиметрів. А, трошки менше, сорок чотири. Чи скільки там виходить? Раз, два, три, чотири. Ну да, сорок чотири. Все одно непогано, мені здається.
Ну що, народ, буду я закругляти вже цю чудову рибалку. Надубасили риби нормально. Не знав, як випускав того судака. До речі, ось цей ратлін, на який він зловився. тринадцять грамів важить ця приманка. Досить гучна. Тут мікрофон забувся. <laughs> Досить гучна. Коротше, е- так, вклепав добренно. Що вам хочу сказати, що сьогодні була дійсно така видатна рибалка для мене. Я наловив купу-купу просто риби, наловив все, що тільки можна, і лина, і окуня, і судаків, і щук. Одне, що не сподобалося, це розмір, але кількість просто якась неймовірна. Рибалка казкова сьогодні була. Сподіваюсь, так само все сподобалося і вам, і ви мені поставите лайк та підпишетесь на мій канал, хто ще не підписаний. Всіх вас обійняв, всім пока, все буде Україна!